Придворні аркани масті мечі. Паж мечів дуже такий цікавий, неоднозначний персонаж. Він показує людину, яка мало знає, але багато чого може про себе розповісти. Робить вигляд, що він такий досвідчений, однак насправді досвіду в нього немає. Часто показує людей, які люблять слідкувати за іншими, збирати інформацію. Це можуть бути, наприклад, слідчі. Якщо це не стосується професії, то це людина, яка підозрює іншу. Давайте так, якщо це стосунки, то це можуть бути зради і підозри, це ревнощі. Тобто, ну, хороших стосунків за цією картою точно немає. Це постійні якісь такі качелі, слідкування одне за одним, недовіра одне до одного. Тобто ось, однак це, мабуть, навіть не характеристика особистості, а більше період, який вона може показувати, що зараз ось саме такий період. По фінансах це також маніпуляції, це якісь можуть бути плагіати, копіювання. Якщо це бізнес, то це може бути якісь там крадіжки ідей. Якщо це робота, то це може бути копіювання роботи своїх колег, крадіжка, знову ж таки, ідей в своїх колег. Тобто не дуже така, точніше, дуже непозитивна карта. Порада від пажа буде трішки убезпечте себе, не робіть того, що може вас компрометувати, і приготуйтеся до того, що, можливо, хтось збирає на вас компромат. Пересторога, вона схожа з порадою, слідкуйте за тим, що ви говорите, бережіть свою репутацію, тому що ваша репутація може постраждати. На питання так чи ні, карта завжди відповідає ні. Лицар – це такий емоційний терорист, скажімо так, людина, яка, ну, нібито розум в неї є, але вона не дуже то його і використовує. Вона готова мчати кудись вперед, не думаючи, там, під впливом своїх емоцій. І це така людина досить агресивна, взривна, і люди, які поряд з нею знаходяться, часто відчувають дискомфорт, тому що знають, що якщо людина в гарному настрої, то все окей, якщо людина в поганому настрої, то вона його перепортить всім оточуючим. У стосунках, навпаки, жодних пристрастей немає, якогось потягу також ми не бачимо, однак є дуже багато контролю, знову ж таки, ревнощі, іноді навіть патологічні, бажання домінувати і така, знаєте, бажання, скажімо так, вдосконалюватися за рахунок іншого, підвищувати свою самооцінку за рахунок приниження інших людей. Оце саме за цією картою такі люди є.
В стосунках часто показує якісь аб'юзивні стосунки, такі, в яких є психологічне напруження, де один партнер подавляє іншого партнера. Ну, тобто майбутнього за такими стосунками точно немає, і вони призведуть 100% до розриву. Стосовно грошей, фінансів, тут їх немає, це така нужденність, людям за цією картою дуже потрібні фінанси. І якщо ми будемо говорити про роботу, то це не улюблена робота, яку людина виконує через силу, через себе, і часто може навіть вдаватися до якогось саботажу, тому що таким чином вилазять її ось ці внутрішні проблеми. Порада за цією картою: потрібно зупинитися, можливо, навіть пройти якусь терапію, зрозуміти себе, подивитися на свої мотиви, зануритися вглиб себе. І пересторога, якщо ви будете ось так мчати, як цей лицар, то у вас буде дуже багато проблем. Потрібно думати, перш ніж щось робити. І якщо ми будемо говорити, наприклад, там, про питання так чи ні, то ця карта завжди покаже нам ні. Королева мечів, ну, перш за все, це дуже-дуже розумна жінка, яка емоції відсунула кудись там на задній план, або вона ними дуже вправно вміє керувати. Звісно, вона керується у своїх діях виключно розумом, і це стосується всього, і кар'єри, і фінансів, і стосунків. Людина, яка любить домінувати, контролювати, яка знає, що повинні робити інші та як вони це повинні робити. Це така начальниця по життю. Вона начальниця і в родині, і на роботі, і скрізь. У фінансах це статус, більше все-таки статус. Гроші, можливо, є, але їх не дуже багато. Дуже статусна особа. Це може бути або якась державна служба, або це може бути якась посада викладача у виші, тобто, чи навіть декана, висока посада, за якою є статус. Якихось шалених багатств тут немає, однак гроші, звісно, є. Порада від королеви – перестати себе і інших контролювати. Навчитися випускати назовні свої власні емоції і, в принципі, придивитися трішечки більше до своїх емоцій. Пересторога, якщо ви будете подавляти в собі ці емоції, свої бажання, то це призведе до погіршення і інших сфер вашого життя, і навіть здоров'я.
Стосовно питання так чи ні, на всі особисті питання, які пов'язані з почуттями, карта каже ні, а на питання, які пов'язані з роботою, з фінансами, там, з кар'єрою, вона каже так. І король мечів – це така авторитетна людина, дуже досвідчена, часто показує людей вже похилого віку. Це людина, яка вже багато всього в житті бачила і багато чого пережила, і він такий спокійний, знову ж таки, сидяча поза говорить нам про те, що в його житті все стабільно і в особистому плані вже все давно тихо. Якщо є стосунки, то стосунки вже помирають, в них мало життя. Взагалі, ви бачите, за мечами зі стосунками в нас дуже багато проблем. Це або одинока людина, або може показувати навіть вдову чи вдівця, дивлячись, на кого ви робите розклад, так? Або це стосунки, в яких вже давно немає пристрасті. Тобто люди просто вже доживають свій вік, скажімо так. У фінансах, в принципі, фінанси тут є, тому що королі завжди в нас мають фінанси. Однак є також і багато почуття, скажімо так, почуття, що він повинен щось робити. Якщо це посада, то вона робиться робота не від душі, а від того, що людина повинна робити за своєю посадою. Звісно, він має вже авторитет, повагу. Якщо це бізнес, то це такий бізнес, який вже давно триває, можливо, такий консервативний, який тягнеться вже там 20 років, є вже певна репутація, є авторитет, є повага, ну і, звісно ж, є якісь фінанси, хоча й це не мільярдери, це точно. Порада від короля – відсторонити свої почуття, включити розум, емоційно не влазити в ситуацію, думати тільки розумом. І пересторога, в принципі, також поменше відчуттів, почуттів, побільше розуму. Думайте більше головою, ніж серцем. На питання так чи ні, відповідь завжди ні. Отже, друзі, бажаю вам успіху і вивчайте базові значення, обов'язково їх співставляйте з вашими асоціаціями. І пропишіть також обов'язково ваші асоціації на молодші придворні аркани. Таке завдання вже, в принципі, у вас було. Ну, а далі будемо дивитися вже, як відіграються карти в розкладах.